Вітаю! В ефірі новини на межі і ви слухаєте головні новини вівторка, 8 жовтня. Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Шосткинському районі дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. У селі на Глухівщині росіяни кабом убили подружжя. Чи вилучатимуть дітей у родин, які не евакуювалися із Середина-Буди? У Шостці відбулася зустріч із письменницею-землячкою, яка живе у Лондоні. У Шосткинському районі внаслідок ворожого удару загинуло подружжя. Приблизно о 4:20 росіяни скинули, за попередніми даними, керовані авіаційні бомби по цивільній інфраструктурі Есманської громади Шосткинського району на Сумщині. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура. Унаслідок атаки ворога у власному будинку загинуло подружжя – 38-річний чоловік та 35-річна дружина. Було пряме влучання у житловий будинок. Чоловік помер дорогою до лікарні, жінка загинула під завалами власного будинку. Без батьків залишилося двоє дітей. Їх до цього евакуювали на більш безпечну територію. Чому батьки, які не евакуювали дітей з Середина-Буди, отримали повістки до суду? Яке рішення можуть ухвалити в судовій залі та чи вилучатимуть дітей у батьків? Детально про це розповіли в ювенальній превенції Шосткинського районного управління поліції.
У Середино-Будській громаді, територія якої під постійними ворожими обстрілами, було оголошено примусову евакуацію. Нещодавно батьки, які відмовилися евакуюватися разом з дітьми, отримали повістки до суду. Ми звернулися до поліції, щоб там розповіли, що ж відбувається насправді і чи загрожує батькам вилучення дітей. За словами Ольги Фіцколінець, начальниці сектору ювенальної превенції Шосткинського районного управління поліції, оскільки рішенням Ради оборони області на території Середино-Будської громади оголошено примусову евакуацію, то там і здійснюються відповідні заходи.
Згідно спільного наказу 4 ОДА від 2.04.24 Сумської обласної державної адміністрації та тактичного управління «Сіверський» про проведення обов'язкової евакуації у примусовий спосіб їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими представниками Середино-Будської громади та Великописарівської громади в умовах воєнного стану. Тобто ми від батьків відбираємо роз'яснення, це стаття 184 невиконання батьківських прав та стаття 166 Кримінального кодексу України про те, що якщо, наприклад, з дитиною щось трапиться в умовах воєнного стану і дитині будуть спричинені якісь тілесні ушкодження у разі війни, То батьки будуть нести від цього кримінальну відповідальність. Тобто це 166, вона має тяжкі наслідки.
Фахівчиня пояснює, з якої причини батьки отримали повістки до суду і що це передбачає.
Поки що фізичного вилучення дітей в сім'ях не буде. Але стаття 184 у Кодексу про адміністративні правопорушення передбачає, що батьки зобов'язані надати належні умови для проживання дітей. Тобто спільно цього наказу ми маємо право складати на батьків адміністративний протокол у частині про те, що вони не евакуюються з дітьми. На батьків раніше було складені адміністративні протоколи про те, що вони не евакуювалися з Середино-Будської територіальної громади і направлені до суду на розгляд. В суді вже будуть приймати рішення. Вилучення через суд на даний момент ні однієї справи немає про те, щоб дітей вилучали із сім'ї.
За словами правоохоронців, загалом на території Середино-Будської громади складено 18 таких адміністративних протоколів. Ольга Фіцколінець розповідає, яким може бути рішення суду.
Це буде попередження, більш за все, по першій частині статті 184 дають попередження і попереджають батьків в подальшому, якщо буде вже друга частина, то там вже буде штраф.
На судове засідання батькам приїздити не обов'язково, говорить пані Ольга.
Вони можуть написати заяву, щоб розглянули без їх участі і прийняли рішення.
Оголошено евакуацію, однак не примусово, а обов'язково іще з декількох населених пунктів Шосткинщини. Це Глухів, Свеса та Есмань. Тут також правоохоронці проводять відповідну роботу.
Ми теж зараз там проводимо роз'яснювальні дії. Також ми від батьків відбираємо ці роз'яснення по статті 184, 165 Кримінального кодексу України. Відбираємо відмови про те, що вони відмовляються їхати, і проводимо бесіди. Батьки підписують роз'яснення про те, що вони несуть адміністративну і кримінальну відповідальність за своїх дітей. І якщо у разі, наприклад, будуть якісь тяжкі наслідки, то батьки будуть за це відповідати.
Можна зрозуміти і батьків дітей, які відмовляються евакуюватися, адже покидати все нажите дуже важко і утримати дітей на іншій території теж важко. Але евакуація дітей з зони активних бойових дій передбачена законодавством. Тож правоохоронці звертаються до батьків з проханням відповідально поставитися до безпеки власних дітей.
Вони самі за своїх дітей відповідають і повинні розуміти, що діти вони самі за своїх дітей відповідають і повинні розуміти, що діти – це найголовніше На даний час в нашій країні це наше майбутнє, і ми як можемо, так і намагаємося зберегти їхнє здоров'я. І звертаюся до батьків нашого Шосткинського району. Якщо ваші діти перебувають в тих місцях, де постійно відбуваються обстріли і є небезпека, прошу звертатися у службу у справах дітей до Шосткинської районної адміністрації. Вони вам допоможуть і знайдуть місце, де можна буде перебувати в більш безпечному середовищі.
Слід пам'ятати, що вилучення дітей з родини – це процес складний, бюрократичний і здійснюється він за результатами висновків комісії, до складу якої входять представники управління освіти, відділу у справах дітей та поліції. Комісія має скласти відповідний акт оцінки ризиків перебування дитини у родині.
Привіт з Туманного Альбіону сьогодні читачам Шосткинської бібліотеки передала письменниця, уродженка Шостки Анастасія Піка, яка живе у Великобританії. Вона розповіла про історію створення своїх книг, про своє життя у Лондоні та менталітет англійців, до якого вона все ще призвичаюється.
Її життя пройшло у Шостці. Тут жили її бабуся і дідусь. Зараз же Анастасія Піка, письменниця, у минулому журналістка, прес-секретарка та трохи художниця, живе у Лондоні. Примірники своїх книжок молода жінка подарувала бібліотеці, в яку ходила змалечку. 8 жовтня у межах засідання читацького клубу відбулася онлайн-зустріч із письменницею. Як говорять у бібліотеці, обидві книги Анастасії Піки «Історії, які ніколи не закінчуються» і «Остання справа журналістки Кроніної» користуються попитом серед читачів.
У нас перша – це ось історії, які ніколи не закінчуються. Ми бачимо, це у нас такий наш бібліотечний термін повернення. І ось коли людина бере, ми тут фіксуємо, коли вона повинна принести. Ну, це я показую вам тільки одну цю книжечку, на якій ось є. Вона подарувала нам на кожний відділ по одній книжечці. А Кроніну це не я позичила у колег, щоб просто показати її. Нашої книги немає. Вона зараз на руках, ми знаємо, хто її читає. І в читальному залі теж її немає, так? Тобто вона таки в нас з'явилася, у нас новинки, вони в нас ніколи не застоюються на наших книжкових полицях. Вони
Анастасія мігрувала за кордон у 2020 році через роботу чоловіка, але завжди з теплом згадує про Шостку.
Я була вашим читачем десь, ну, там, мабуть, до першого курсу університету, тому що я завжди приїжджала на літо і завжди щось задавали, хоча я вже не жила в Шостці, але приїжджала до бабусі, дідуся, І завжди щось по програмі або зарубіжної літератури, або ще чогось задавала. І мій дідусь був художником заводу «Хімреактив», і він зробив багато мозаїк міста Шостка, якщо хтось знає, Геннадій Володимирович Піка. Ну, я кожен день згадую Шостку, кожен день. І там десь раз на тиждень переписуюсь з друзями, вони мені розповідають всі новини, я читаю всі шосткинські новини.
Під час засідання клубу Анастасія розповідала про своє життя за кордоном, про спогади, про Шостку, про історії створення своєї фундаментальної книги «Остання справа журналістки Кроніної», яка вийшла вже під час повномасштабної та над якою авторка працювала протягом 6 років.
Я почала писати під час Євромайдану. Я сказала, так, ну так, о, революція, що зміняється? Я була щасливою, я ходила, поки не були розстріли, там, я ходила на Майдан кожен день, весела, радісна, знайомилася з людьми, там, всі говорили українською мовою, все було супер. І я подумала, все, що змінюється, я почала записувати прям кожен день. Я йшла, в мене не було можливості таке, що я писала, писати книгу прямо, але кожен день там в кінці дня, ну, коли вночі сиділа, робила нотатки, записувала ці всі, все, що було, як пройшов день. Тому в цій книзі, в Кроніні, там є, ну, такі більше навіть як всі частини зроблені як справа, кожна, яка була журналістка, там справа номер 1, справа номер 2, а про Майдан це йде як одна справа. Я тоді повірила, що це все революція, супер, і я хотіла цим завершити. Тобто, власне,
Але події на Майдані змінили плани письменниці, і вона вирішила продовжити.
коли закінчився Майдан, пройшов якийсь час, десь там в 13-му році, але тоді вийшла така кількість книг про Майдан. Просто я зайшла в книгарню, і просто от кожен журналіст, мені здавалося, ну там із тих, ким працював, видав книгу про Майдан. Я думаю, ні, ще не час, треба якось перечекати. І в мене було відчуття, що воно не закінчилось, тому що тоді я поміняла редакцію, працювала на іншій роботі з іншими людьми, але ну, чогось не вистачало. Я розуміла, що ну, іде війна, ну як таке може бути? Війна продовжується, тобто не закінчилась. А де гарантія, що війна не розповсюдиться далі на всю територію України? Ну це типу смішно, росіяни не зупиняться. У мене лишилися ці питання. І я вирішила, я не буду ставити крапку, я хочу продовжити.
Так народилася третя частина книги «Остання справа журналістки Кроніної». Останню ж частину роману Анастасія Піка писала вже працюючи помічницею депутата Верховної Ради України. Тоді вже було зрозуміло, що війна неминуча, говорить письменниця. І саме на етапі редагування книги почалося повномасштабне.
Була домовленість така, що редакторка починає читати 20 лютого 2022 року. І що вона дочитає, ця книга планувалася, що вона вийде в травні до книжкового арсеналу 2022 року, який відмінили, його взагалі не було цього арсеналу.
І тут починається війна. Ну, я знаходжусь в Лондоні, і я змінила кінцівку. Тобто я тоді вже, не вагаючись, написала і закінчила це війною. Ось, і що, ну, по сюжету Проніна хотіла би дуже щось змінити, як багато хто, але сталося, як сталося.
Вже майже 4 роки, живучи в Великобританії, Анастасія Піка досі звикає до життя в Лондоні, адже менталітет у людей там зовсім інший.
Тут все розписано наперед. Ну, там Різдво планується в вересні, всі різдвяні там починаються там закупівлі, підготовка дому, там свята всі там вже, ну, до 25 грудня Різдво, і ну, вже ну, в січні, 1 січня вже викидають ялинки. Тобто, ну, ось такі якісь є моменти, там навіть з святами пов'язані, які мені незвичні дуже. Кожен день там розписаний, там люди знають, що в них буде наперед, там за рік планується відпустка, кожен день там по годинам. Те, що я взагалі ніяк не можу прийняти, те, що мені просто підриває мій мозок, це після п'ятої ніхто не працює. Тобто в п'ятій вечора всі звернулися і пішли додому.
Права на роман Анастасії Піки «Остання справа журналістки Кроніної» вже продано Німеччині і Македонії. Зараз його перекладають німецькою мовою. Письменниця зараз працює над кількома новими проєктами. Наразі безпекова ситуація в Україні поки не сприяє поверненню додому. Тим паче у Анастасії дворічний син. Але письменниця мріє про скоріше завершення війни і приїзд на батьківщину.